Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми разом з вами будемо проходити паркур, який я завантажив з інтернету. Там якась карта, зараз побачимо, що з цього вийде. Називається 100 рівнів, і як я відчуваю, тут буде щось пов'язане там з всякими командними блоками, там будуть ще якісь приколи, давайте подивимося, що з цього вийде. Так, і так як я зрозумів, у нас починається перший рівень. До речі, карта вже мені подобається, тож думаю, зараз буде якось весело. Що тут буде далі, я не знаю. Ну, в принципі, карта вже така доволі прикольна, тож давайте подивимося, що там буде далі. Ну, ау. Ну, поки що все доволі легко, тому... Блін, я злякався. Хотів я сказати, що в принципі все доволі легко, поки не побачив, що тут може відбуватися всяка механізована система паркуру. Як мені це пройти? Здається, я зараз тут трошки застряну на цій платформі. А ні, нормально. Третій рівень. Як я розумію, з кожним рівнем буде все складніше і складніше. Що тут далі? Ого. І що я маю з цією штучкою зробити? Що, вона потім буде опускатися чи що? Ви чули? Вау, прикольно. Вау. Я не знав, що таке в Майнкрафті без модів можливо. Тут нема жодних модів, це все командні блоки. Клас. А це що воно нам дає? Ладно, хай воно буде. Так, це у нас четвертий рівень. Нічого собі, вау! Тут не звичайний паркур, тут чисто механізований паркур. Так, що тут нажимати? Ага. Ага. Так, тут якось пісочок треба закинути, як я розумію, сюди. Чи ні? Ага. І що далі? Угу. І що далі? Коротше, тепер тут навіть не просто паркур, тут якась ціла головоломка на 100 рівнів. Побачимо, що з цього вийде. Ну, мені, в принципі, вже подобається. Правда, не знаю, чи я з цим зі всім справлюсь. Що тут далі робити? Так. Так. Що далі?
Вау, прикольно, а як воно так все працює? Ага. Все, да? А, тепер ти нажимаємо сюди, воно зараз впаде сюди, і у нас відкриються двері. Нічого собі. Ні, ну в принципі, поки справляється, але це доволі прикольний рівень. Я не думав, що найду таку класну карту, бо до цього в мене була звичайна карта, в мене була інша задумка, я хотів пограти в Lucky Block, проходячи саму звичайну карту, але відтоді, від того, що в мене нічого не вийшло, я знайшов таку от класну карту, і тепер мені значно більше це все подобається. Я таких, до речі, карт ніколи раніше не проходив, були саме там звичайнісінькі карти, просто паркур треба було там пригати, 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 без всяких головоломок. Я навіть не знав, що в Майнкрафті зараз це все можливо. Чим далі в Майнкрафті, тим більше в нього є якась різноманітність і куча цього всього. Я просто щось. Ого. І що нам робити тут треба? Там якийсь рычажок. Ауч. І що нам робити? Так, я нажав на якийсь рычаг, тут ще один. Так, я два рычага нажав, і що мені треба робити? І ще нажати на оце, як я розумію. Ой, і тут ще. І що, як мені підлетіть вверх? Так, двері в нас відкрились, так я не знаю, як тепер звідси вибратися. Капець. А його я забити не можу. Добре, давай мене закидай. Так, тепер ми можемо сміливо паркурити далі. А, ти в баню. А чо? А чому сюди потрапив? А, все, я зміг. Тут треба присісти. Бачите, який механізм хитрий? Дивіться. Я в шоці, звісно, з цього. З цих рівнів. Так, у нас тут є якась лава, тут є зелені блоки, як я розумію, не треба на зелені вставати? Ні, нема різниці. І що, нам потрібно пригнути лаву? І так, оскільки я дуже довго сильно тупив, я не міг пройти ті два рівні, я вирішив скористатися деякими читами, хоча тут чити якби не працюють, але я дещо придумав. Я включив доступ для інших гравців, зайшов з іншого аккаунту і так само мені нічого не допомогло. Але що я зробив? Тут дозволено тепехатися і дозволено робити spawn point. Тож я взяв за допомогою того іншого гравця, його звати Стів, я вам зараз його покажу. От це от Стів.
Завдяки ньому, за допомогою читів, якщо я взагалі буду без шансів пройти рівень, я просто буду його використовувати, і так буде значно краще, тому що сидіти, думати, ламати голову, як та й пройти рівень, просто сенсу немає. Я витратив на це півгодини, я розумію, що просто, ну, це все просто дурня якась. І так виходить чисто, якби не наші чити, без читів я просто взагалі б не справився, тож давайте спробуємо хоча б пройти наш 10 чи 9 level. Побачимо, в чому тут суть. Угу. І так, у нас тут є двері, яку нам потрібно якось розблокувати. А щоб її розблокувати, ми повинні вгадати комбінацію. Да, ми знайшли дуже класну штуку, і тепер ми можемо з допомогою неї отак от присісти, бачите? Все. І тепер ми можемо пропустити сюди. Так. Як я зрозумів, ми можемо всього один раз її поставити, і тому у нас може не вийти пройти сюди. Так, який план тоді? Як мені пропусти? Тут нема кнопки ресета. От за допомогою ресета я б міг би це все якби відновити. Якось ззаду в мене вийшло пройти. Ну, в принципі, все. Ресет там уже не треба і чити нам ніяких не треба використовувати. Давайте далі. Так, тепер у нас тут йде якийсь пісочний лабіринт. Ой, що це було? Вау. Він щось там нам пише, щось там пише, і я нічого не розумію, тому що це англійська мова. Так, у нас є бедрок. І що нам треба з ним зробити? Постукать по ньому. О! Ми знайшли сундук. Так, у нас є тут якась коняча броня. І що ми можемо з нею зробити? Ми можемо її на себе надягнути. Або взяти дві руки. І що воно буде робити? Вау! І якимось чином у нас відкрився відразу 11 рівень. Прикольно. Так, що тут написано? Ти щось там маєш. Що? Подождіть, а що тут робить? Нам треба якось туди спуститися. Так, у нас тут якийсь є дракон, і тут написано. Не читати, але я і так не розумію, що там пишеться. Давайте візьмемо ще ці штучки, щось їх дуже багато. Як я розумію, ми повинні вгадати код до цих дверей, щоб їх розблокувати, да?
Так, добре, давайте зробимо вигляд, що ми вже це все пройшли, тож переходимо далі. Так, тут у нас іде отакий от паркур. Так як було в попередній у нас грі. Так, в принципі, поки не погано, але я вже трохи підвтомився від цього всього. Оу, клас. Ми підпригнули доволі класно і ми переходимо на 13 рівень. Хотів я сказати, поки я не упав. Коротше, я бачу, що цей режим в мене без читів не вийде пройти, тож я буду використовувати дуже багато читів. Буду грати максимально нечесно, але виходу в мене іншого немає. Тож, я буду просто ставити спаунпойнти, куди я доходив. І якщо щось буде не виходити, буду нажимати просто kill. Так, тут зараз ми пропишемо spawn point. І ми перейшли, тепер у нас вже 13 рівень. Побачимо, що воно тут хоче від нас. Нам дали якусь кірку. І нам потрібно зламати, певно, правильний блок, щоб ми могли пройти. Наш нам цей люк. Давайте тоді, може, її зламаємо. Ні? А що вона може ламати? Ого. Так. Добре, і що далі? Ми нею нічого не можемо зламати. Дуже цікаво. І що я маю тут придумати зробити? Давайте спробуємо сюди запихнути цю всю штуку. Нічого не відбулося. Ще один незрозумілий рівень, як його проходить, я не знаю. Дивіться прикол, я побачив, що ми можемо ламати обсидіановий блок. Зараз попробуємо його зламати. А це вже доволі цікаво виглядає. Так, і ще я побачив один такий цікавий прикол, що там є якийсь тунель. Я так розумію, нам потрібно повернутися на попередній рівень за допомогою цього люку. О, нарешті в нас вийшло. І що нам це дає, я таки не розумію.
Ну, якийсь такий рівень дивний. Ну, ми вернулись назад, і що воно нам дало? І так ми можемо зробити вигляд, що ми типу вже попали там на 14 рівень і будемо проходити наступну головоломку, тому що всі інші вони не виходять. Мені здається, всі 100 рівнів, які йдуть далі, просто будемо так от проходити за допомогою читів. Але все одно, в принципі, головоломки я не знаю, в чому їхня суть. Я думаю, що я пізніше гляну і спробую це все відобразити, а поки що ми просто будемо так от проходити от таким от способом. Так, у нас є сундук, є механізм, і як я розумію, ми повинні оці двері відкрити. Ого. А для чого нам ця вся штука треба? І нам потрібно якось їх активувати. А, ви бачите, чим більше цієї штуки, тим більше йде цепочка. Значить, ми повинні це все засипати. І воно не хоче відкривати. Так, що ж нам тоді треба зробити? Цю штуку ми міняти не можемо. Обсидіан блок ми теж міняти не можемо. Тут якась така, знаєте, карта така дивна, оці головоломки, як їх проходить, я не люблю. Фу, як я не люблю ці головоломки, в мене тупо нічого не виходить, ми вже дуже багато рівнів просто тупо скіпали. Я хотів взагалі пройти паркур і познімати якісь там лакі-блоки, поламати там щось придумати. Ну я це ще обов'язково зроблю. Але довелося вже тупо проходити якусь головоломку, яка в мене нічого не виходить, ще й на англійській мові скіпнули тупо багато рівнів. Але є ще 100 рівнів, давайте хоча б спробуємо пройти декілька рівнів з того, що є. Тож, щось саме цікаве буду залишати. Так, в цьому рівні, який це в нас уже рівень? Якийсь там рівень. В цьому рівні у нас є багато різних предметів, і вони якось між собою взаємодіють. Давайте нажмемо на цю штуку. Так, я нажав на якийсь предмет, і у нас випали блоки, на які ми будемо, за допомогою яких ми будемо проходити цей паркур. Знаєте, оцей вже рівень більш-менш адекватний, тому що ми розуміємо, в чому суть. А як можна перезагрузити? А, бачите, ми вибирали блок, на який ми будемо пригати. Краще б я вибрав от такі столбики, свічки. Ні, ну це, знаєте, це чисто гра не на головоломку, а чисто подумай головоломкою, як тобі використати правильно чити з обмеженим Кодом, щоб пройти цю гру. Називається «Програміст грає в Майнкрафт». Так, я дуже вибачаюсь сильно за свої чити, но в цьому відео тут вже просто тупо без читів пройти, ну нереально. Наскільки б часу я не тратив, скільки я всього не робив, воно тупо банально не виходить. Тож ми будемо просто так от проходити рівні, які можемо, такі можемо. Так, як я бачу, тут ми можемо вибрати наш рівень 16, 15, 18 або 17 рівень. І у нас є якась... Як воно називається на українській мові? Я вже навіть забув. Ні, знаєте, такі просто рівні. Називається «Спробуй їх пройти». Так, так, ми пройшли далі на наш рівень. І чому він за нами бігає, я не знаю, що тут робити тепер. А я його не можу ніяк бити. Що нам робити? Як нам це пройти рівень? Коротше, я тупо використовую чити і не можу пройти жодного рівня. Це взагалі капець. Я не знаю, на кого розрахований цей рівень, на кого розрахований цей паркур головоломки. І що нам потрібно робити? Ну, з'їв я яблуко, і що далі? Тут у нас є така от штука. Що нам треба з нею робити? Як нам пройти? Я не думав, що я просто не зможу жодного рівня пройти, і що я буду просто використовувати ці чити і тупо так от skip, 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 skip. Я вже, якщо чесно, навіть втомився. Я чесно, я не розумію. Тут стільки рівнів, я жодного не можу пройти. Це, здається, буде саме неудачне відео, яке в мене зі всіх було. Але я стільки довго його знімав, що я обов'язково маю щось вибрати і його просто залишити. Обов'язково. Без цього просто ну ніяк. Так, ми вже проскіпали десь приблизно 20 рівнів. Ну, хай це буде 20-й. Вот, давайте попробуємо хоча б його пройти. Тут у нас є якась трава. Трава, і що? Вода. О! Просто треба було знайти кнопку. Ні, ну в принципі, ладно. Хоча б десь два рівня ми змогли пройти, і це вже є прогрес. Але ж ви розумієте, наскільки складні ці рівні, мені просто не доходить, як їх проходить, як це все робить, це просто якийсь, ну, просто нонсенс. Я вже втомився, якщо чесно. Як мінімум, поки жодних головоломок я не буду проходити 100%. У мене є ще пара ідей для відео, і я їх обов'язково запишу, але цього всього я робити не буду більше. Я вже так втомився, мені стільки всього треба робити. Це просто скачуйте цю карту для того, якщо ви хочете вбити час, якщо у вас немає інших справ, а я більш такого качати не буду. У мене навіть камера вже не витримує і просто починає тікати. Будь ласка, не беріть цієї карти, я її не рекомендую. Взагалі.
Не записуйте, будь ласка, її. Не беріть. Воно вам не треба. Побережіть свої нерви і свій час. Так, ми тепер на 21 рівні, давайте зробимо spawn point. Ну, тут, в принципі, нічого легко. Ой, да, нічого легко. Нам просто треба якось пропаркурити. Ну, тут у нас удочкою, може, докинемо до нашої мішені і щось буде. Ура, я допригнув. Так, тут є ця ліска. Зараз щось буде прикол. А як мені його пройти, ти мені скажи, а? А, нам туди, може, треба пригнути. Добре. Ні, ну знаєте, головоломка ця вже більш-менш. Як ну пропригати? Є. Ура, ми пройшли. Нарешті ми змогли пройти хоча б 3 рівні з 22. Ура! Вот, будемо тепехатися, тому що, бачите, як вмираєш, то теж воно, коротше, не допомагає. Коротше, це тупо, знаєте, той, хто розуміє в читах, і то не факт, що пройде ці рівні, тож хитрим як можемо. Робимо контент як можемо. Вот так от. І, як я розумію, нам треба туди якось тут пригати. Ця лава нам нічого не дає, да? Так, тут нема ніяких кнопок, давайте зараз перевіримо. Чи сундуків. Так, ну я поки нічого не бачу. А, ми можемо тут пропаркурити. А як далі? Ага, добре. Ми змогли взяти нашу цю штучку. І що ми можемо нею ламати? Так, ну я відкрив сундук, але нічого не відбулось. І що я маю тут зараз робити? Вау, я зрозумів, в чому прикол. Ви знаєте, от нарешті, скільки я вже промучився, в мене пішла працювати логіка, що тут треба робити. Невже ми пройдемо 4 рівня хоча б з 22? От тепер вже все стає налаштовуватись, тому що я був, не знаю, як вам правильно сказати, в такому шоці, що я не можу просто це все пройти, мене це вже так бісило, я вже думав просто брати, закінчити це відео вже з розстроєним обличчям, засмученням. От просто хотілося взяти все, закрити і все, і відкласти в сторону. Але чим далі я почав просто намагатися витягувати цю ситуацію, тим краще почав все вже вставати. Сподіваюся, вам подобається це відео, хоч мені тут в ньому максимально тяжко, але не будемо зволікати і рухаємось далі. Ми перейшли на наступний рівень, будемо рахувати, що той рівень ми пройшли, просто там якийсь вийшов баг, глюк, і воно не захотіло нам відкривати двері. Вот. Так, у нас наступна головоломка, йолки-палки, кріпер. Я злякався його. Вау.
Кстати, такий класний механізм, дивіться, ми просто доходимо до тої штуки, вона нас хоче підірвати. Що нам треба, до речі, зробити? От мені цікаво тут. Ми повинні тут щось знайти, чи ми повинні тут якось кріпера туди закинути? Ну, ламати ми ж нічого не можемо. У нас є вудочка. Ні, нічого це нам не допомагає. Ну, взривайся. Ні, народ, як нам цей пройти рівень? Я вже просто не можу. У мене нічого не виходить. А коли встигли відкритись двері? Що тут відбувається? Я взагалі не розумію, як працюють ці механізми. Ці двері відкрилися відразу, і я думав, що нам треба було відкрити двері. Ні, здається, вони були закриті. Вони були закриті ж, правильно? Що за приколи тут происходять? Так, ми зараз знаходимося у нас на 24 рівні. Попробуємо пройти рівень. Так, водичка нам тут дана не просто так. Ми можемо тут щось зробити. Що ми можемо тут зробити? Так, нам треба щось тут знайти. Може, нам кріпер тут поможе? Вже не поможе, да? Так. Як нам пройти у цю вже наступну головоломку? Я тут нічого другого не бачу. Ламати ми нічого не можемо. Але я думаю, що тут, можливо, є якісь приховані блоки, по яким ми можемо просто брати і паркурити. Ні? Поки не можемо. Ми перейшли на наступний рівень, я вже просто так задовбався. Це 27 рівень, і я десь зміг пройти просто десь 4 рівня. Це просто капець, просто капець. Ніколи не скачете цієї карти і не проходьте. І куди нам далі рухатись? Ну, як я бачу, це у нас паркур. Ну, паркур ми можемо спробувати пройти. Карта називається паркур, а в ітогі це не паркур, а просто сплошний якийсь флешмоб. Як ми його повинні це все пройти? Серйозно? І що? Кнопка. Так, ми знайшли якусь були кнопку, і вона нам щось активувала. Тільки от що, я вже не знаю.
В чому прикол? Дивне, звісно, рівні, дивно це все. Але попробуємо давайте хоча б пройти цей наш паркур. Так, ми перейшли, у нас уже 27 рівень. Ми змогли це все самі зробити, ура! Добре, так, пишемо наш spawn point, діємо за читами, і в нас є нюхлер. І що ми маємо з ним зробити? А, рівень відразу відкритий. Цікаво, добре. А, так тут взагалі вже рівні стали відкритими. А в чому прикол тоді був? Чому там були настільки складні рівні, а тут уже, по суті, можна просто все пройти? За допомогою паркура. А я не можу, до речі, підпригнути. Як нам пропаркурити? Нам це яблуко нічого не дало, просто абсолютно. А нюхлера ми можемо сюди якось затолкати? Може його треба якось туди, ну, продвинуть?
A few moments later.
І так зробимо вигляд, що ми пройшли до 29 рівня. Пропишемо наш spawn point і спробуємо розгадати цю головоломку. Ту всі головоломки ми порозгадували, їх або просто нереально пройти той паркур, або просто треба підбирати якийсь там, не знаю, нереальний спосіб, щоб просто знайти, як його пройти. Я це все розумію, я можу це зробити. Але навіщо витрачати на рівень стільки часу, якщо можна зробити набагато щось корисніше? Ну, вибачте, я вже не така людина, яка може просто брати, думати, оце ламати голову. У мене, на жаль, часу хоч стількочки, а я хочу вам зробити контент. Через ці рівні мені доводиться оце от думати, мислити. Так я собі включу.